Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Я далі, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я далі продовжую проходження по грі South of Midnight, так що погнали. Ой, зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередні місії. Отримали ще пару кучу нових абілок, що я просто в шоці, і ми продовжуємо з вами наше проходження, так що поїхали. Перед початком, звісно, цього відео. Підписуйтесь на ігровий канал, на Discord сервер долучайтесь і донайте в зе ес у, щоб я міг спокійно записувати відеоролики без масштабних повітряних тривог. І все, бо це дійсно допоможе всьому. Цьому. Я говорю правду, я завжди говорю правду. Окей, нам сюди. А!
That hurricane really made a mess of things.
Ага, нам треба в іншу сторону йти, тихо. То я пам'ятаю все. Я!
What are you so excited about? You wanna go in there?
Ні, не вийде тут пробитися. То навіть мечом не проб'єш. Гаразд. Треба іншим шляхом йти просто. Я вибачаюсь, я трохи можу бути поплившим після другої мафії, після того, як я пройшов до місця з талончиками тими. Ой. Я трохи можу бути поплившим і розум може бути трошки не такий. Ауч. Так, коротше, треба тут все обдивитись було, перше ніж йти туди. Ага. Тут є якісь двері. І все. Ми, коротше, отримали нову абілку гнома якогось, який, коротше, може проходити через низькі отвори, які ми не можемо проходити. Якось так. Аво, той гном. А куди ми не можемо пройти? Дуже цікаво.
Тут ні. Ага. Хм. Вантажівку ще якась щупальця. Того, яка проросла. Забрав. А, мені треба того гнома. Коротше, щоб пройти, я згадав куди. Во! Во! І во. Згадав. Зараз всі скажуть, та ти профі. Ясно, що профі. Згадав. Я. Добре, що в нас є така штука. Це все щось мене відсилає до гри Alice Madness Returns. Хоч я не грав ту гру, але бачив по ній летсплеї на Ютубі.
Gotta start filling up this.
А, нам сюди, все ясно. А, так, а, це все пояснює. Я згадав.
Uh-uh, you ain't slick. I see you.
Ага, о, щось соває. Якась здоровенна червячина, щось соває. Добре. Окей. Пішли.
Can I get you over there?
А, нам треба десь тут вхоплення шукати, а де? А хрен знає. У мене вже мала кількість Х П. Ой, я не хотів. Так. Пш.
I think he's enjoying that a bit too much.
Ага, і що я маю зробити? То є ми. Ми. Ага. Я думав, то щось поможе. Ай, боже, пам'ять розплилась після тої місії в мафії другої. З мафії другої. Тепер я фіг що пам'ятаю. Та хрен його знає, куди йти. Знову тупняк буде по пів години серії. Бо так розробили гру, я не винен. Що мусиш втупляти, або коли коментуєш на запис, то важко трохи і, і грати, і це все робити. Я мав скрізь фуру пройти якось. Ага. Так а що мені ці штуки дають? Знов якийсь апгрейд, що дає? Е... Purchase. А, дає ще якусь підсилену магію. Окей. Харе мене ріпати, чуєте? Коротше, я поплив. Коротше, я поплив.
Цим всім. Мені треба якось туди перебратись. Ага. Але це треба зробити через якісь інакші ліси. Ага, вже бачу як. Ой. Е- І що? Та юх його знає. Отак роблять ігри, а куди йти не кажуть конкретно і не дають мітку. І це погано. Навіть wallrun не працює. Не працює навіть wallrun, бляха. Та... От за це я не люблю такі ігри, де треба так жорстко тупити. А зараз проходження в Ютубі дивитись, так там взагалі повирізають. Все. І скажуть, ти що, лох? Сам іди проходи. Ай. Мамкині генії. То треба йти в інший керунок, може. Та ля, я так буду йти до... Я так буду йти вічно. Ай. Різкий інпутлаг чомусь тут відбувається. Я не знаю чому. І мене це вже підбільшує. Боже, чому тут немає ніяких перестрибок? О, ось о, наче перестрибнути можна.
А це що? Це теж якась нова білка. Та начхати на це. Мені все одно. Не дають конкретної цілі завдань. І, і на що я сюди йшов? Питається. Запитується. Ага. Трохи ніхрена непонятно. А це що мене ріпає? Якась рібка чи що? А во, як сюди пройти? Хм. Я вже деградував за тими іграми, що вже не знаю, куди йти. Бо нема ніяких ні мап, ні ніяких вказівників. От треба дістатися якось того моста, але... Містка, але я боюся. Хе. Трошечка не зрозумів. Трошечка не дотямив. Ну а що то вода є?
Інтересно, чого вона так годину не може літати. Мені б... Мені б така здібність на годину і... Добре, може десь кіл треба тикать. Як я втомився думати. Аж голова болить. От голова просто бере і болить від того, що треба думати постійно. Ой, нащо то брати і створювати такі ігри? То, то видно для тих, хто хоче зламати свій мозок. Бляха. Це якийсь, ну, трендець, грубо кажучи. Та блін, не ріпай мене, харе. Ріпає мене, бере і все. Хтось його просить мене. Мене коцати. Добре, я зрозумів, так не пройдеш. Ой. Там щось є.
А на що вона впала? Я не знаю, мене щось голова розколюється від таких ігор, де тупиш. Ай. Нічого не понятно. Треба перезапуск тоді робити гри. А який смисл? Як, як так можна придумувати ігри, аби не пройти шлях? Де правда на світі? Де іро- іронія? Ну от я йшов отак от. І що?
Uh, you Kingsley, I see you.
Дерево понеслось. Я пішов навпростець, думав, як пройти.
Can I get you a lift?
Там не перелетиш, добре. Я пішов тою стежкою. А далі тупік. Знаєте що, вартувало би здатись і не знімати ту гру далі. А то, блін, придумають якісь ігри, де ти тупиш. І все, і ще на тому гроші заробляють.
Ще клава не робить так, як треба. Ай. Коротше, це було останнє проходження цієї гри. Все, мій терпець урвався, па-па.